Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут.
Запам'ятай.
Україна не в'язниця, кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш? Пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни – вибір твій.
Конституція для всіх, і великих, і малих.
Мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.